Перейшли до обрізки ще одного персику. Бачимо, яка в нас ситуація. Прирости пішли догори, максимально витягнуті. Їх потрібно прикоротити, знизити більш ніж з половини. Завершили ми обрізку персика. Бачимо, наскільки ми знизили його по висоті. Позалишали плодові та ростові гілочки значно нижче. Тепер в подальшому будемо закладати компактну крону. Таким чином дерево буде плодоносити на всіх гілках, повністю буде загружене все дерево. І воно не піде на периферію, якщо ми будемо його кожного року так перерізати. Відповідно, якщо ми про нього забули, є все, вау, супер, 3 роки ми отримали гарний врожай, а потім плодоношення пішло до периферії, все, тут нічого немає, персики десь, а що робити, а як омолодити? А персик омолоджується дуже погано, то щоб не задаватися через 3 роки питанням, то обрізайте його кардинально. Тож такий вигляд персик має після обрізки, зберігайте та користуйтесь.